Похід в Аврору з моєю sister. Погнали! Це найбільша Аврора в нашому місті, тому буде цікаво. Поки я на стенді з косметикою, вона обирає собі їжу. Набрала дитина собі ГМО, а тепер мені бере ось таку камбучу. В кінці відео зробимо на неї огляд. Якісь чайники, тарілки мені не знімала, нецікавий контент. Повертаємося до мене і дивимося новинки з косметики. Швиденько все показую. Перше, такі плампери, нові блиски, які вразили мене своїми свотчами. Французькі парфуми ми усі перепробували, мені сподобалися ось ці, та я їх придбала. Тепер переходимо до огляду камбучі.
Ось така. Цю я куштувала, і вона дуже смачна, цю ні. Нормально.
Ось ця.
Тобі яка більше?
Однаково.
Однаково?
Коротше, сподобалася нам камбуча, а то щось в відео толкового нічого не сказали. І під камбучу вирішили шаурму взяти. Дякую за перегляд цього відео. Цьомки-бомки, па-па!